Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Щаслива реакція нардепів на законопроєкт номер дванадцять чотириста чотирнадцять, що ліквідує незалежність НАБУ та САП. Що ж, після голосування у Верховній Раді України щодо ліквідації Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної генпрокуратури, ситуація в Україні часто швидко загострилася. Ці реформи, що стали результатом тиску з боку політичних сил, викликали масові протести серед українців, а також збурили суспільство. Багато хто побачив у цьому початок переходу країни до авторитаризму. Влада ставала дедалі більш централізованою, а демократичні інститути поступово зникали з політичного горизонту, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Тим часом, усвідомивши, що політичний курс, за який рухалася Україна, не відповідає інтересам країни, генерал Валерій Залужний, головнокомандувач Збройних сил України, вирішив діяти. Залужний не раз заявляв, що країна потребує стабільності, а також чіткої стратегії для перемоги у війні та відновлення справедливості на усіх рівнях влади. Після того, як він спостерігав за неефективністю і тиском політичних еліт, він вирішив, що саме йому слід стати лідером змін. Вивчаючи ситуацію, Залужний вирішив зібрати всіх, хто міг би підтримати його на шляху до президентства. Це було би не просто питання особистих амбіцій. Генерал бачив перед собою завдання зберегти суверенітет країни та протистояти загрозам, що виходять не тільки зовні, але й зсередини держави. Під час зустрічей, які проходили у закритому режимі, він звернувся до ключових фігур політичної опозиції, ветеранів війни і найближчих друзів, зокрема до десятків генералів і впливових бізнесменів, щоб створити необхідний альянс для боротьби на майбутніх виборах проти чинного президента Володимира Зеленського. Залужний усвідомлював, що люди в Україні більше не вірять в обіцянки влади, а зневіра до нинішньої політичної еліти зростає лише. Як би це не було болісно для Зеленського, саме він став центральною фігурою, на яку падали всі звинувачення, пов'язані з корупцією і політичною бездіяльністю. Своїм рішенням балотуватися на президентські вибори Залужний став не просто лідером політичної опозиції, а й національним героєм, здатним змінити хід історії країни. Залужний, знаючи, що буде зустрічати спротив з усіх боків, почав підготовку до свого політичного висування. Його команда стала працювати над створенням потужної інформаційної кампанії, яка повинна була донести до українців важливість зміни лідера. Залужний зрозумів, що головним фактором його успіху буде його здатність забезпечити країні стабільність і подати корупційні схеми, що все глибше вкорінюються в урядові структури. Високий авторитет серед військових, підтримка частини еліт та близькість до ключових фінансових і політичних структур допомогли йому сформувати потужну політичну платформу. В той же час він почав активно взаємодіяти з міжнародними партнерами України, укладаючи домовленості про досяжнення продовження військової допомоги та економічної підтримки. Це має стати його головним козирем під Час виборчої кампанії країна потребує сильної армії, а він, як командувач, знав, як цього досягти. Зеленський же сьогодні цим законопроєктом продовжував боротися за свою політичну долю, але ситуація ставала все більш складною. З кожним місяцем його влада ставала дедалі більше залежною від еліт і зрадливих політичних кроків. Проте після того, як Зеленський намагався обмежити повне повноваження НАБУ та САП, зловісні сигнали про корупцію в уряді стали ще помітнішими. Зеленський, який колись почав свою політичну кар'єру як антикорупційний кандидат, тепер вже все частіше потрапляв у шквал критики, зокрема й від своєї ж опозиції. Старання президента обмежити повноваження антикорупційних органів тільки додали масла у вогонь. Народне невдоволення почало вириватися на поверхню, і навіть серед найближчих соратників президента стали звучати сумніви щодо його здатності вести країну вперед. Вибори наближаються. Українці вже почали звертати увагу на політичну ситуацію в країні. Ось що про вибори говорив Разумков про ситуацію загалом.
Колеги, це знову нагадує: миші плакали, кололися, але продовжували витрачати кошти державного бюджету на партії. Це ті кошти, які вам не вистачає в бюджеті. Ми сьогодні голосували гроші для армії. Пам'ятаєте, сьогодні всі розповідають, грошей на армію немає. А на газети знову є. Місто Київ, у мами в поштовій скриньці п'ятдесят тисяч примірників, партійна газета і мільярди гривень, які витрачаються на партії. Ми з командою "Розумної політики" багато разів подавали правки про те, щоб забрати фінансування з партій під час війни, передати на армію, передати на Збройні Сили України. Будемо піднімати ці ж правки в законі про зміни до державного бюджету. Я сподіваюся, цього разу вам вистачить совісті проголосувати за те, щоб віддати ці кошти не на папірці, не забезпечувати мільйонами Укрпошту, які витрачає в тому числі провладна партія, заключивши контракти з Укрпоштою, витрачає мільйони гривень, є відповідна позиція Укрпошти. Не друкувати оце, оце, оце не друкувати, а потратити гроші на армію. Я розумію, що ви розповідаєте, що ви не готуєтесь до виборів. На цьому тижні реєструєте законопроект, як будуть проводитись вибори до Верховної Ради, які мають бути кандидати, де вони мають обиратися. Давайте ви спочатку займетесь питанням, як забезпечити армію, щоб територій, на які будуть проходити вибори, було побільше. Тому що якщо подивитися Deep State, кожного дня мінус вісім, мінус десять, мінус тридцять, мінус сорок квадратних кілометрів української землі.
Мінус, не плюс. А ви думаєте про вибори, ви думаєте, як прийняти закон, щоб забезпечити побільше можливості потрапити в наступний парламент. Якщо ви не туди будете витрачати кошти, мільярди гривень, я зараз не перебільшую, на фінансування партії пішли мільярди гривень з державного бюджету. І куди вони йдуть, ви теж всі бачите. Я розумію, що в травні місяці ви вже не розуміли, що у вас за уряд. Ви їх в обличчя не знаєте, ви їх всіх порозмивали. Навіть на цих світлинах. В принципі, невелика проблема і невелика втрата. Але це той уряд, який у вас нарахував дірку в чотириста п'ятдесят мільярдів гривень для Збройних сил України, для ГУРа, для всіх інших, хто сьогодні воює. Ви, знаєте, ви підходите до цього процесу, що у вас завтра вибори. Якщо у вас завтра вибори, вийдіть про це чесно скажіть людям. Якщо завтра не вибори, то не забирайте гроші у армії, віддайте їх людям, які цього потребують. Або Збройним силам України, або віддайте на зарплати нашим вчителям, або пенсіонерам. Це буде хоч невелика, але корисне використання державних коштів.
Ви наробили все для того, щоб люди не поверталися назад в державу. Все. Все, що могли, не могли, ви перейшли всі можливі е, кордони. І зробили так, щоб люди не перейшли кордон назад і не повернулись. Люди обирають, що тікають через Тису, тому що не розуміють ті правила, по яким живе сьогодні держава. Люди, які виїхали за кордон ще забагато до повномасштабного вторгнення, ви зробили все для того, щоб вони отримали зараз іноземне громадянство і ніколи не повернулися в Україну. Ви робите все для того, щоб знищити майбутнє країни, зменшити кількість українців, громадян України, для того, щоб вони потім не повернулися в Україну і не задали вам питання, як ви довели до ручки їх батьківщину. Я розумію логіку, якою ви користуєтесь, але ця логіка абсолютно не перетинається здоровим глуздом і державницькою позицією. Наступне. Ви сьогодні зробили так, що люди, які повтікали з тимчасово окупованих територій, приїхали на звільнені або підконтрольні е, уряду України території, повертаються на окуповані території рашистами. І це не якесь ІПСО російське. Це каже Лубінець, уповноважений з прав людини, і каже, на жаль, правду. Я розумію, що на Банковій своя атмосфера радощів і весілля, але за рахунок чого? За рахунок горя людей, які не знайшли себе, не отримали допомогу держави, яку ви забрали зараз тимчасово переміщеним особам, людей, Які мають вибір або жити тут під відкритим небом, або повернутися на окуповані території, тому що там, може, є хоч якийсь дах над головою. Тобто ви одних вигнали за кордон у Європу і робите так, щоб вони не повернулись, інших витискаєте на окуповані території. Ви просто намагаєтесь звільнити територію від українців. Навіщо ви це робите? Я не знаю, відповіді в мене немає. Взагалі, ваша економія бюджету – це зменшення пенсіонерів на тридцять-сорок тисяч щороку. Ви обіцяли зменшення тарифів і збереження тарифів до кінця війни. Сьогодні ви їх вкотре піднімаєте. Ви робите для все, щоб люди не могли сплачувати за свою нерухомість. Після цього ви її будете віджимати, забирати нібито в державу, а по факту забирати собі, і щоб ці люди або повмирали, або повтікали знову за кордон, або на окуповані території. Це не про державу, це про збереження влади і тримання за крісло.
Мільйони громадян, які втратили віру у Зеленського, розуміли, що настає момент істини. Залужний свою рішучість та планами на відновлення порядку почав завойовувати все більшу підтримку. Його пропозиції щодо відновлення демократичних інститутів, боротьби з корупцією, а також зміщення армії стали важливими аргументами для виборців, що вже не вирішили б по суті обіцяти нинішньої влади. Україна на роздоріжжі. Залужний має великий шанс на перемогу, оскільки народ бачив у ньому реального лідера, який є здатний відновити справедливість і забезпечити країні стабільність. Його підтримка серед військових і деяких бізнесових кіл ставала важливим фактором, що допомогло йому в підготовці до президентських виборів. Ситуація в Україні почала змінюватися, і вибори стануть визначальним моментом для майбутнього країни. Якщо Залужний виграє, це означатиме завершення політичної кар'єри Зеленського, і країна вступить в нову еру з новим лідером, який стане символом змін. Для Зеленського це був крок до останньої політичної поразки, яка ставила під сумнів його здатність проводити ефективні реформи та забезпечувати стабільність в країні. Вибори стануть визначальним моментом для всього українського народу. Україна могла обрати новий шлях, шлях змін і стабільності під керівництвом Валерієм Федоровичем Залужним. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.